Dacia Logan 2009 року, 1,4 бензин, 4950. Mercedes Vito 2002 року, 2,2 дизель, 4300. Volkswagen Touran 2004 року, 1,6 бензин, <clears throat> 5500 плюс торг.
Вас вітає Файне місто і я, Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Получили новий товщиномір CM206X. Залізо, алюміній без проблем точно. Хочу показати інакше. 132 замір за хвилину. Бачите, йде індикація цинку. Значок ферум плюс цинк блимає. Но хочу показати вам саме смачне. Проста шпаклівка. Так? Та, що жовта, ферум. Значок не блимає, а це в нас залізна шпаклівка. Значок феруму починає блимати. Тобто в даний прибор додали індикацію залізної шпаклівки. По промокоду 2Cars гарантована знижка.
Renault Kangoo 2012 року, 1,5 дизель, номер телефону, пригнаний з Німеччини. Не фарбований автомобіль, ціна 7950 по салону. Так, передні склопідйомники. Бачимо, сидіння всі цілесенькі, збережені, п'ятиступінчата крокова коробка передач, 219 тисяч на приборці. Так, ось такий у нас салон, досить охайний, акуратний салон має автомобіль. Так, позаду також у нас є фаркоп. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець зараз зустрінеться і поторгується. Далі у нас Volkswagen Golf 2008 року на автоматі.
Офіційно куплений.
Офіційно куплений, є сервісна книжка, все офіційно обслуговувалося. 1,9 дизель. Номер телефону, ціна 7900. Плюс торг по салону. Так, ось такий на салон, передні, задні склопідйомники. Так, повторюсь, на автоматі. Даний автомобіль, є клімат-контроль. 266 тисяч на приборці. Ось такий у нас салон. Так, даний автомобіль обслужений, не потребує ніяких вкладень. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться.
Масло і резина поміняна.
Все поміняно, нова літня резина. Хто шукає такий автомобіль, щоб сісти і поїхати, можете звернути увагу на цей автомобіль. Hyundai 2007 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 7650. Так, є сервісна книжка. Так, один власник у даного автомобіля. Так, на ось таких дисках. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, 7 рік, 7650 плюс торг. Citroen C5 в універсалі 2011 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 6999. Далі у нас Kia Sorento 2007 року, 2,5 дизель, 9450. Далі у нас BMW X1 12 року, 2.0 бензин, номер телефону 11250. Kia 10 рік, 2,4 бензин, 10400. Так, Chevrolet розглядають. Далі у нас Hyundai Sonata,
Маю троє дітей, знаєш, та Ярослава, він приїхав до.
ще ціна 7500. ВАЗ 2097 року, 1,5 бензин, 899 доларів. Volkswagen Golf 11 року, 1,6 дизель, 7300. Далі у нас Volkswagen Transporter 97 року, 4500. Renault Scenic 2009 року, 1,9 дизель, 6900. Далі у нас Volkswagen Passat 15 року, 2.0 дизель на автоматі, номер 16500 на шкірі.
Mitsubishi Outlander 11 року, 2,3 дизель, номер телефону на шкірі 11200. Далі у нас Renault Laguna 2010 року, 2,0 дизель, номер телефону 8600. Далі у нас Mercedes 11 року, 2,2 дизель, номер телефону 10300, ось такі коричневі шкірі. Шкода Octavia 2018 року, 1,6 мотор на автоматі, 14800.